Виконуємо номер шістдесят три із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Навколо флагштока розпланували майданчик, що має форму круга радіуса дві цілих шість десятих метрів. Обчисли площу майданчика. Відповідь округли до сотих метрів квадратних. Приступаємо до виконання. У нас радіус дорівнює дві цілих шість десятих метрів. Використаємо формулу для обчислення площі круга. S дорівнює π r квадрат. Знайдемо площу майданчика. Для цього три цілих чотирнадцять сотих помножимо на дві цілих шість десятих у квадраті. Помножимо дві цілих шість десятих на дві цілих шість десятих. шість множимо на шість – тридцять шість, шість записали, три запам'ятали. два множимо на шість – дванадцять, да три – п'ятнадцять. два множимо на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали. два множимо на два – чотири, да один – п'ять. Виконуємо додавання шість, сім, шість. Відокремлюємо дві цифри комою, отримали шість цілих сімдесят шість сотих. І тепер три цілих чотирнадцять сотих помножимо на шість цілих сімдесят шість сотих. Виконуємо також множення в стовпчик. Можна знизу. три цілих чотирнадцять сотих на шість цілих сімдесят шість сотих. шість множимо на чотири – двадцять чотири. чотири записали, два запам'ятали. шість множимо на один – шість та два – вісім. три множимо на шість – вісімнадцять. Множимо на сім. чотири множимо на сім – двадцять вісім. вісім записали, два запам'ятали. сім множимо на один – сім та два – дев'ять. три множимо на сім – двадцять один. Множимо на шість. шість множимо на чотири – двадцять чотири. чотири записали, два запам'ятали. шість множимо на один – шість та два – вісім. три множимо на шість – вісімнадцять. Виконуємо додавання. чотири, шістнадцять, дев'ять до один – десять, вісім до чотири – дванадцять, десять до дванадцять – двадцять два. два записали, два запам'ятали. вісім додати два – десять, да ще два – дванадцять. два записали, один запам'ятали. два додати вісім – десять, да один – одинадцять. один записали, один запам'ятали. І один додати один буде два. Відокремлюємо чотири цифри комою.
Отримали двадцять одну цілу дві тисячі двісті шістдесят чотири десятитисячних метрів квадратних. В умові задачі сказано, що необхідно округлити до сотих. двадцять одна ціла дві тисячі двісті шістдесят чотири десятитисячних наближено дорівнює. За соті відповідає цифра два, праворуч стоїть цифра шість, тому число сотих збільшуємо на одиницю. Маємо двадцять одну цілу двадцять три сотих. Записуємо відповідь. двадцять одна ціла двадцять три сотих метрів квадратних. І стоїть питання площа майданчика. Площа майданчика. Номер шістдесят три із завдань для повторення розділу два виконано.